Вдягали перуки та обкрадали пенсіонерів Чернігівської і Сумської областей. Поліцейські Чернігівщини затримали групу серійних злодіїв, які обікрали пенсіонерів загалом на півмільйона гривень. двадцять другого жовтня до поліції надійшло повідомлення про те, що у місті Бахмач дві невідомі жінки обікрали оселю вісімдесятишестирічної місцевої мешканки. Пенсіонерка в силу свого віку не зачинила вхідних дверей. Цим скористалися незнайомки, які проникли до будинку. Згодом господиня виявила зникнення заощаджень у сумі близько чотирнадцяти тисяч гривень. Поліцейські встановили особи зловмисниць, а також двох їхніх спільників. Наймолодша з них мешкає у місті Конотоп Сумської області, а решта троє – у Бахмачі. В усіх випадках свідки відзначали, що перед злочином у селі бачили автівку марки ВАЗ. Її пасажирки нібито шукали охочих продати пух, пір'я та рушники, заходили у двори та спілкувалися з мешканцями, переважно пенсіонерами. Виявилося, поки одна з жінок вміло відволікала увагу господарів, друга встигала проникнути до будинку та обнишпорити всі стандартні місця зберігання заощаджень. Якщо ж до них ніхто на двір не виходив, це тільки полегшувало злочинне завдання. Таким чином, в одному з сіл Коропської громади зловмисниці заволоділи грошима в сумі десять тисяч доларів, а в селі Плисківської громади їхньою здобиччю стали близько ста тисяч гривень. В інших випадках з осель пенсіонерів також зникали гроші, золото, цінні речі. Загальна сума збитків, завданих потерпілим, становить понад п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. В ході санкціонованих обшуків за місцями мешкання зловмисниць та їхніх спільників було вилучено низку речових доказів, в тому числі перуки, якими користувалися зловмисниці для зміни своєї зовнішності та ускладнення впізнання потерпілими або свідками. Двох осіб, безпосередньо причетних до скоєння крадіжок, поліцейські затримали, а слідчі повідомили про підозру за крадіжку, вчинену у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану. Зловмисницям загрожує до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.